Всім привіт! Ви на каналі CHYTULYA, мене звати Юля, і сьогодні я розповідатиму про прочитане за літо. І перша прочитана книжка – це Джо Аберкромбі «Пів короля». Ця книжка розповідає про вигаданий світ, в якому син короля збирається стати служителем Бога миру, тобто радником, тим, хто знає більше, але доля розпорядилась так, що його старший брат та батько помирають. Їх нібито вбили їх союзники. І з цього розпочинається книга. Цей юнак стає королем і йде мститися за батька та брата. Що з цього вийде, ви можете побачити. І мені ця книга сподобалась, але я поки що не хочу замовляти другу частину, тому що я чекаю на знижки, бо по повній вартості мені не настільки цікаво. З фентезі тут досить мало чого, тільки те, що це вигаданий світ. Магії як такої зовсім трошки, і то вона описується як щось, що десь є, а не щось, що вплітено в сюжет. Я ставлю цій книжці 8 з 10, тому що загалом світ гарний, але нічого прям вау я не відчула. Я купила цим літом Heartstopper, Коли завмирає серце, всі томи, тому що разом вони були дешевші. І я дуже рада, що я їх отримала, тому що мені дуже сподобалась історія, мені сподобалось, як описується почуття Ніка та Чарлі, і мені сподобалось загалом все в історії. Їх батьки, те, як вони взаємодіють зі світом, те, як вони вирішують якісь свої проблеми. Та й взагалі, це дуже лампова, досить наївна історія, проте персонажі викликають співчуття та зачіпають важливі теми протягом сюжету. Я поки що не знаю, чи буду я продовжувати цю серію, але, скоріш за все, так. Я точно залишаю в себе. Моя найулюбленіша книжка – це друга та третя.
Четверта потім і перша – це просто вступ, можна сказати так, тому що там досить мало чого відбувається. Шоста книжка – це «Пляжне чтиво», це ромком. Мені дуже сподобалось. Це розповідь про двох письменників, які перебувають в творчій кризі і вирішили побитися об заклад, хто з них напише першим та продасть права на книжку, яка не схожа на те, що вони писали до того. Мене здивувало те, що тут, крім того, що вони письменники та пишуть книгу, крім того, що вони закохуються врешті-решт, тому що це ромком, також зачіпається досить глибока тема щодо подружніх зрад, про те, як дитина переживає батьківські зради і тому подібне. Про любов батька до доньки. Загалом про щось глибше, аніж просто якісь любовні переживання. Я ставлю їй 10 з 10. Так, це прям дуже-дуже гарна книжка в своєму жанрі. Агантангел Кримський, Андрій Лаговський. Цю книгу Віхола, дякую їм, надіслали мені на огляд. І ми з іншими блогерами обговорили це на стрімі, це буде десь тут. Мені сподобалось, це найкраща книжка української класики, яку я читала. Це дуже несподівано сучасний роман, хоч він був написаний майже 100 років тому. Тут розповідається про юнака, який навчається та планує і потім стає професором. Тут розповідається про його стосунки з матір'ю, про те, як він зневажає підлабузництво в ній, про те, як він зневажає село на початку книги. І загалом розповідається про його внутрішні переживання, про self-harm, про те, як він ідентифікує себе, про те, як він ставиться до імперіалізму, про його якісь внутрішні переживання щодо його значущості в цьому світі. І це, правда, читається дуже легко, хоча розповідь і сама мова автора трошки незвична, але ви звикнете. Я дуже раджу всім, хто не читав, почитати. І якщо ви взагалі не читаєте українську класику, почніть читати з цього. Я вам кажу, це дуже несподівано класно. Чому несподівано? Тому що я думала, що тут будуть консервативніші нариси та більш класична історія, а не прям сучасна, яка сприймається як реально сучасний класний автор. Дуже раджу. 10 з 10, звісно. До речі, про класиків. Сьома книга, яку я прочитала, це 9 оповідань Селінджера. І мені, ну, я не дочитала, скажу вам чесно. Я от прочитала ось так десь. І мені дуже не сподобалось. Тому що тут я не знаю, чи то так задумано автором, чи це він хотів донести до нас. Але тут розповідається майже в кожному з оповідань, які я прочитала, про педофілію. Що я чекала різного, але не те, щоб в одному оповіданні військовий, який прийшов з фронту додому, в морі цілував ноги дівчинки незнайомої, а потім застрелився. Чи я не думала, що буду читати, як якийсь військовий буде дивитися на виступ дівчинки в хорі в церковному і, ну, помічати, яка вона гарна, та потім в барі розмовляти з нею, ніби захоплюючись в поганому сенсі. Це дуже дивно. А ще тут були моменти з матір'ю та сином, де матір лізла в шорти до сина, прикриваючись тим, що поправляє йому сорочку. Я не зрозуміла, я взагалі читаю щось адекватне. Ну, типу, я не думала, що класик буде писати настільки огидно. І, можливо, я така тупа і я нічого не зрозуміла з геніального автора. Але мені це видавалося гидотно. Це не те, що я очікувала від цієї книги. Тож я, напевно, залишу її, тому що мені подобається обкладинка і мені подобається, як гармонійно вона виглядає з ловцем у житі. Але я не буду це перечитувати. Можливо, я комусь її віддам на почитання, щоб також трошки побомбила. Пишіть раптом що. Але це просто жах. Я збилась з рахунку, яка це там книга. Там, де співають раки. Це те, що Вадим змусив мене почитати. Ви могли бачити це на відео. Ось тут буде в підкастці. Я там розповідала свої живі враження, але через час я зрозуміла, що, в принципі, та, так і є. Мені подобається ця книга. Я ставлю їй 9 з 10, десь так. Це розповідається про дівчинку, яку кинула матір на її та батька. І як вона справляється, як вона виживає, як вона знаходить їжу, як вона адаптується в світі, і потім як вона закохується і що з цього виходить. Це дуже класний роман про природу, про єдність з природою, про те, як природа може стати рідним домом, як Мартіни зможуть бути друзями для головної героїні. І загалом мені дуже сподобалось. Це досить глибока книга. Мені трошечки не сподобався кінець, тому 9 з 10. Але там трошечки-трошечки. Мені чимось нагадала «Вбити пересмішника» трошки. І загалом це гарна книга, яка заслуговує на те, щоб бути такою відомою, популярною та щоб її всі читали. Остання книга прочитана літом. А, ні, не остання. Передостання книга, прочитана літом, це Тесс Ґеррітсен «Грішна». Тут розповідається про розслідування Ріццолі і Айлс, детективки та судмедекспертки. Сюжет розповідається про вбивство монахині та покалічення ще однієї на території закритого монастирю. І невідомо, як туди потрапив вбивця і який мотив мав бути в нього. Тож, якщо вам цікаво, прочитайте. Тому що, я не можу переповідати детектив, тому що це прям буде трошки зі спойлерами. Мені сподобалась ця книга, мені сподобалась, в принципі, справа. Я, напевно, буду читати Тесс Ґеррітсен далі, але трохи повільніше, тому що якщо читати місяць за місяцем по одній книжці, це дуже набридає. І ти почуваєшся себе не так драйвово, тому що, в принципі, знаєш, що все закінчиться гарно, тому що далі ще є книги. Тож трохи треба відпочити від цієї серії, але я планую читати далі. І остання книга, прочитана літом, це Мілан Кундера «Вальс на прощання». Завдяки Вадиму, який сказав, що це дійсно гарний автор, я розпочала знайомство з Міланом Кундерою. І дійсно мені сподобався стиль написання, проте не дуже сподобались герої. Чесно, мені було трошки огидно читати це. Саме через героїв, саме через їх мотиви, саме через їх ставлення до жінок, про те, як вони вирішували, хто має народжувати, хто ні. Це було Я розумію, в який час це було написано, але те, що автор підігрує мерзотникам, було досить. Також я хочу зачитати вам один абзац, не спойлерний, але він покаже, скажімо так, те, що на вас чекає. Та що довше допитувалась вона в себе отак, то дужче зростала в ній ота чудернацька, щаслива гордість. Вона почувалася як дівчина, яку гвалтують, а вона раптом відчуває, як її вмить охоплює незамовита втіха, до того ж тим навальніша, чим дужче вона опирається їх. Ну, не знаю. Я не знаю, як ставитись до цього. Але стиль автора дуже легкий, справді. Загалом книга в мене вийде на 6 із 10, пробач, Вадим. Я знаю, що я казала трохи вищу оцінку після того, як я прочитала, але все ж все вляглося, і захоплення стилем ніяк не переважує те, що саме там написано. Тож, 6 із 10, я буду продовжити знайомство з автором, тому що в мене вже стоїть ідентичність. Але так, ставтесь обачніше, коли обираєте книги. Ось і все. Так, дійсно все, за все літо. Такі маленькі в мене були прочитані книжки. Я знаю, що це мало книжок, які я прочитала. Проте зараз осінь, і я вже читаю більше, тож прочитане за вересень буде, і воно буде нормальним. Залишайтесь зі мною, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.